Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклади на картах Таро на місяць грудень 2025 рік, знак Зодіака Овен. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше особисте запитання на місяць грудень. Загадуйте, друзі, а я дістану відповідь. Сьогодні будемо, як завжди, працювати на декількох колодах. Візьмемо по одній карті. Колесо року, 78 дверей. Також мадам Ленорман. Дивимося, друзі, загальний фон місяця. Туз пентаклів, десятка пентаклів, а також якір – це стабільність. Зверніть увагу, друзі, все дуже зрозуміло. І зараз будемо дивитися кожне питання окремо. Робота, Ієрофант, сімка жезлів, а також корабль. На роботі також можуть бути якісь важливі моменти, вони будуть обговорюватися, а також якось вирішуватися. Не лякайтесь, якщо будуть якісь такі складні моменти, за котрі треба відстоювати свою думку. Але старший аркан Ієрофант показує, що справедливість на вашому боці і корабль – це потужний розвиток всіх ваших важливих процесів на роботі. Фінанси. Планета Місяць, трієчка жезлів, а також собака. Планета Місяць – старший аркан. Вона може показувати якісь таємниці або, наприклад, ще неясно, скільки буде фінансів. Як попрацюєте, так і отримаєте. Тройка жезлів показує, що ваші фінанси залежать не тільки від вас самих, а, наприклад, від когось ще, хто дає вам роботу, дасть вам більше завдань, і ви отримаєте більше зарплатні. І ця людина по тройки жезлів може бути ваш друг, гарний друг.
Це фінанси. Тобто від якоїсь людини ще можуть залежати ваші фінанси. Особисті питання. Дев'яточка пентаклів, карта дерево, а також королева жезлів. Зверніть увагу, друзі, якщо ви жінка, то в особистих питаннях вам знадобиться рішучість та якась наполегливість в вирішенні ваших завдань. Іноді так буває, що вам треба допомога, а сімейні ваші зайняті своїми справами, то тут ви будете наполягати. Дев'яточка пентаклів – це добре здоров'я та добрі фінанси, і карта дерева – це зростання та розвиток. Три потужні карти. Застереження. Королева мечів, карта мір та карта дім. Зверніть увагу, друзі, королева мечів – це рішуча жінка, дуже розумна. Це може бути ваша керівник на роботі або ви самі, якщо хочете. Застереження полягає в тому, що не треба рішучі дії, не треба по карті мир якісь нові потужні розпочинання, можливо, до Нового року, щоб завершити все старе. І обережна карта дому. Що це може означати, дивіться по своїх обставинах. Українці всі розуміють обережна карта дому. Порада. Закохані. Карта закохані, старший аркан, двоєчка мечів, а також ведмідь. Порада – це відкрити свої стосунки. Тобто, якщо ви, наприклад, давно закохані, то ви можете ось тут заручитися або оголосити про весілля. Двоєчка мечів женить від себе погані думки. Все обов'язково буде добре, якщо ви цього захочете і докладете зусиль. Карта ведмідь показує старшого за віком або старшого за положенням людину. Це можуть бути батьки, або хтось по роботі, або хтось, наприклад, дядько, тітка. Ті, хто бере активну участь в вашому житті. Можливо, саме ця людина допоможе вам якось ситуацію, наприклад, відкрити, якщо ви остерігаєтесь якось і не поспішаєте.
Одна карта відповідь на ваше запитання. Старший аркан Мір, туз жезлів, а також планета Місяць. Судячи з усіх двох карт, то відповідь так, тому що це старший аркан, дуже потужна карта. Мир означає ось тут застереження, але тут зовсім інше питання. Мир означає багато можливостей, успішні варіанти розвитку. Туз жезлів означає, що ви будете мати достатньо енергії, сил, розуму для того, щоб якесь ваше бажання сталося. Планета Місяць вам може попереджати про батьківство, а також якісь таємниці. Іноді так буває, що важливі таємниці варто тримати в тиші, щоб ніхто не знав, окрім вас. Ось так, друзі. Покажу вам ближче. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Місяць досить потужний. Після ретроградного Меркурію ми візьмемось активно допрацьовувати всі свої завдання, робочі та особисті, для того, щоб в новий рік прийти з легкістю. Нагадую, це знак зодіака Овен, місяць грудень 2025 рік. Я бажаю вам гарного грудня. Дякую всім за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.